Скоро буде друге пришестя Ісуса Христа, і перед пришестям Ісуса Христа буде прихід Антихриста. І це буде щось надприродне. І так, Бог він допустить, щоб Антихрист він прийшов, тому що люди, вони сьогодні не вірять в Євангеліє Ісуса Христа, вони не поклоняються Богу, а вони поклоняються сатані. І сатана, він копіює Ісуса Христа. Ось Ісус, він дві тисячі двадцять п'ять років тому прийшов на цю землю, його вбили, розп'яли на хресті, і він спустився в ад духом і воскрес. І Антихрист, його зараз немає, але він вже був, і він прийде, вийде з безодні. Сатана, він копіює Ісуса Христа, і, до речі, Антихристом і буде керувати сатана. І люди, вони сьогодні замість того, щоб поклонятися Богу, вони поклоняються сатані і поклоняться Антихристу. І як ми вже з вами з'ясували, як ми раніше говорили з вами, те, що Антихристом не є там Путін, Трамп, Зеленський, Ілон Маск. Тому що зараз його немає. Але він був і він прийде. І першим претендентом на Антихриста є Німрод, перший цар Вавилону, який побудував Вавилон. Вавилон – це була така імперія, релігія, яку Бог зруйнував, тому що тоді гріх дійшов до неба. І взагалі ім'я Німрод перекладається як «повстане знов», повстане проти Ісуса Христа. Тому, якщо, люди, ви сьогодні вибираєте Антихриста, то вічність ви проведете з Антихристом, з сатаною в вічних муках. Тому покайтесь і віруйте в Євангеліє Ісуса Христа. Поклоняйтеся Богу, тому що Бог прийшов на цю землю, щоб дати нам шанс, щоб ми могли усі спастися. Тому поклоняйтеся Богу. Напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. З Богом.